Давайте так.
Але остання заява не була на комісію, вона тільки що.
Ну, тут нема тої останньої.
Є, я подавала.
Ні, бо остання заява, як на те пішло, остання заява якусь вносить певні корективи взагалі у це питання, тому що з'ясовано межі земель міста і за межами міста.
Ну, я кажу, що тут нема, де я подав звідти.
Раз, у останній заяві там є схема. І друге питання, що там якраз через цю земельну ділянку, яку пропонується віддати під садівництво громадянці Бойчук, проходить газопровід
Високого тиску.
національного значення великого тиску, і він має захисні зони по 10 метрів в оба боки будь-якої господарської діяльності не дозволяється.
А що, сад може?
Городництво і сад може, але не ближче 2 метрів до центру.
А контора податок за землю платить, так як РЕС заговорить чи ні?
Ні, ну, це таке то вже питання стратегічне.
Ні, ні, це там.
Тому газопровід 2 метри в оба боки не може бути саду, ні, саду не може бути.
10 метрів.
Так? По 2 метри від труби. А цей город може бути, а дерева по 2 метри, бо вони ж можуть коріння і так далі. Значить, і цей газопровід проходить посередині ділянки, яку ми виділяли для громадянки Бойчук. Таким чином, вже площа тих 12 сотих під садівництво, потім саме цільове призначення під садівництво, ну, щось розрушається. Тим більше
А що розрушається? На трубі город, а тут є я.
Ну, взагалі-то в законі стаття 22 вказано, що не можна.
Так, ліс не шкодить.
на дворі трава, на траві дрова.
Газ контора не хвилювала.
Так воно виходить. Ну, я вам скажу інше ще, що і трохи некоректним до того. Хоч і ми прийняли рішення про 12 сотих, там жодної галузки заявницею не вирубано. Там така умова. От дасте, тоді я і ви. В той час, як ціла плеяда громадян, і добровольці, і недобровольці, десь чистять, десь щось рубають, збираються чисто так на громадських засадах і чистять там, де є хащі. Ну тут надто споживацько.
Але я...
А ось присутня тут
Так, пані...
громадянка, яка представляє заявника, фактично вирубала за свої кошти оту земельну ділянку.
Так, так. Я за свої кошти виробила чисто.
Не довела ту до чистоти повної, але вирубала кріпко. І то там ліс самий справжній ліс. Ну не знаю.
Що я би хотіла сказати?
Я перепрошую, в тій ситуації, що нині склалася, я би вносив би пропозицію, щоб оту першу рішення то наше про надання дозволу на 12 сотих під сад, або уточнення, або умову так, необхідно на місці провести уточнення Земельної площі і границь. Бо так як зараз не може бути. Через саму ділянку йде газопровід, значить туди 2 метри, сюди 2 метри. Що залишилося? Потім, так як ми то міряли, а виявляється, то вже не межі міста, а за межами міста і тому подібне. Є нарешті вже схема, план, є заключення газконтори, і я би пропонував це питання зупинити і як однієї сторони, так і другої, і повторно вивчити і розглянути з виходом на місце, і справді з вивченням ситуації на місці і вирішення цієї ситуації на місці. Так, я слухаю.
А з приводу того, що вже депутатами було проголосовано.
Так.
Ну, як ми проголосували за щось не те, то гріха не буде і стида нам не буде, що ми уточнили, бо я кажу, якщо ми дали людині земельну ділянку, а ця земельна ділянка не належить містові, то що ми маємо?
Ні, це якраз місту належить.
Але там є якраз щось за межами, щось.
Ні, то за межами ззаді хати ліпати.
Може бути так. Але от якщо тут зараз, якщо тут газопровід, а ми дали під, як це має бути? Не?
Степан Любомирович, якщо ми проголосували за, тепер через 3 неділі виходить, що ми неправильно і це саме, то тут щось зарито.
Так. Так. Нічого тут, я бачу, Там
Щось тут зарито. От ні з того, ні з цього.
Появилася.
Якщо, Степан Любомирович, якщо там є труба, Степан Любомирович, пояснити власнику. От, шановний, тут труба, тут не садити яблуки,
Ні, я не хочу взяти, я хочу, щоб воно лишилося за містом, просто там ніхто не буде, бо це охоронна зона.
Чи
Я, якщо йде на ту мову, я буду сама очищати.
Голосуємо, а потім відміняємо.
Тихіше, тихіше, увага!
Найперше, в мене є репліка відносно самої охоронної зони і газопроводу. Так? Ну, в мене є ділянка під закритою трансформаторною підстанцією ЗТП 452, 138 метрів квадратних, за яку я плачу оренду. І вона вся знаходиться під охоронною зоною.
Так.
Вся ділянка під охоронною зоною. Крім обслуговування підстанції, від якої живляться всі підприємці, вона більше використовуватися не може.
Так.
Тобто, ну, напевно, що половину або 1/3 всіх господарок на поле чудес, всі ділянки для ОСГ також знаходяться під охоронною зоною. Так? 4 метри в одну сторону, це 4 метри в другу. Заборонено робити будь-яке будівництво, але в той же час всі люди, ну, оформлювали документи. Я просто не бачу
Не можна будівель, не можна.
Будівлі не можна.
Але город можна.
Город можна.
Ну так яка причина відміняти наше рішення?
А це підсад.
Ну і що? Тут сади сад, а тут помідори. Які проблеми?
Але в статті 22
Який воно має зв'язок?
Ну, ви знаєте, що якщо вже заборонити, треба відмінити чогось там.
є заборона.
Чуєте?
Ні-ні-ні, але Ні-ні-ні.
От тоді шукається труба, можна, не можна.
Лише без шоу.
Бо в мене теж
Ну, створіть тоді комісію та вийдіть на цей.
Труба йде, а в неї йде вздовж поділяється.
Зараз даю. Значить, зачитую до цього всього лист від начальника управління газового господарства. Городенківське, увага, товариство, Городенківське УГ доводить до вашого відома, що згідно кодексу газорозподільних систем, затверджено і так далі, встановлюються охоронні зони об'єктів газорозподільчих мереж, а саме газопровід високого тиску першої категорії у вигляді дільниць землі, обмеженої умовної лініями, що проходить в 10 метрах від осі газопроводу по обидва боки. Це таке роз'яснення дали. Так що отакі справи. Не знаю. Я не маю ніц.
Будівництво заборонено, город садити можна.
Дерева по 2 метри. Так. Тоді треба оговорку якусь. Бо я вам скажу, ви розумієте, в чому справа? Приходить людина з рішенням нашим, і що там йому газовики, він каже, мені дали, і я де хочу там собі.
А значить, там в дужках замітити.
Значить, треба хіба доповнення до того рішення з врахуванням охоронних зон тиску
Садити помідори, ні.
газопроводу. Ми не пишемо нічого. Ми нічого не так. Лише тоді хіба просто, так, прошу.
Ну, всі ви виготовляли дану певну якісь певні документи. І жоден відвід землі без підпису інженера газконтори не буде.
Так.
Приходить з пакетом документів, інженер газконтори підписує, накладає обмеження користування ділянкою, тому що є охоронна зона, і все.
Ну, згідний з цим, так, Так. Такий варіант теж, так. Володимир, прошу, так.
У нас є земельна комісія.
Так.
Земельну комісію на місце представника газконтори на місце. Почекайте, я не почув, були, я не почув результатів.
Були, лише не мали ні документів.
Але були, коли там було коли було не
схеми не мали, де що є.
Земельну комісію туди разом з представником газконтори на місці вивчили, на слідуючу сесію розглянули.
зачищено
Пані Ліпатіко, ви маєте там 2 гектари землі, на який смітник. Чому ви до цього часу її не чистите?
Дивіться, дивіться, я вам дивіться, я почистила, ви підіть зараз, подивіться.
До цього часу, поки ця жінка не взяла ділянку.
Я вам кажу, я вам кажу, мене довший час не було. Довший час не було. Я відсудила, то бо мене були забрали. Ви поїдьте зараз на ту комісію.
Але там є рядом ваших 2 гектари, які фактично смітник.
Так, але розумієте, воно колись, коли куплялося тепличне господарство.
І воно є
Товариство, так, є внесено пропозицію депутатом Крохом, щоб на місце з врахуванням всіх цих нових обставин, які виявилися, які тут появляються, щоб вийшла земельна комісія, взяла представника газконтори, взяла, ну, хто?
Туди на місце, бо я тут нічого не можу
І з громадськості когось теж, би ми побачили.
Я не знаю просто, за що голосувати. Голосувати я нічого не знаю. Для цього у нас є і представники обох сторін, і представники
І таким чином на місці. На місці Подивитися, побачити і внести свою пропозицію конкретну.
Бойчук, воно на місце. Є земельна комісія, вони там ніхто не буде це.
Приймаємо рішення. Увага! Шановні депутати, є така пропозиція.
Бо тут я не розумію, що
Розглянувши заяву так.
Так, там ще була заява на 600.
Нема. Нема, так. Так. Значить, є така пропозиція. Значить, рішення по заяві Ліпатнікова, розглянувши заяву громадянина Ліпатнікова, сесія вирішила скерувати на місце в зв'язку з нововиявленими обставинами, що заключаються у уточненні площ і проходження комунікацій, скерувати депутатську земельну комісію на місце для вивчення
присутності представників
детальних обставин з залученням спеціалістів УЕГГ.
Степан Любомирович, можна питання?
І спеціалістами там газового
Скажіть, будь ласка, а хто знайшов газову трубу останнім часом?
Там взагалі-то є поверх труба.
Ні, хто її відшукав, хто брав це за контори?
Там, дивіться, бо моя хата стоїть збоку, і мене це цікавить. Бо колись цих 13 сотих, не буде, якщо зараз сказала, виявилось, воно завжди було разом. І пішло на те, що іменно цих 12 сотих, іменно цій Бойчук потрібно перед моєю хатою. Я не кажу, це не моя земля, це міської ради. Але так як це є охоронна зона, я говорю на то, щоб не давали ні мені, ні їй. Якщо піде на то питання, щоб чистити, я буду сама за свої кошти чистити. Бо в мене в планах запускати тепличне господарство, і я хочу, щоб воно було якось разом, а не ділити кусочок 12 сотих пані Ані і...
Ну, Бойчук теж потрібно заслухати.
Прошу класти на голосування.
На комісію всіх заслухати потрібно.
А ви не узнавали, може, по підказку газову трубу?
Так.
Газовиків туди.
Йде поверх, є ще й по...
Так за що? А що ви?
Біля хати.
Заочно не будемо, хай йдуть на місце.
Є внесена пропозиція, я сформулював питання про скерування депутатської комісії для детального вивчення на місці.
Степан Любомирович, і Бойчук також включіть.
Хто за таке рішення? Хто за таке рішення, прошу підняти, прошу проголосувати голосом.
Внесення можна до цього питання?
Так.
Проти.
Щоб обов'язково були представники обох сторін.
Та ми це вже, ми вже говорили.
Це зрозуміло, хто хоче, той
Газове господарство, представники одної сторони, представники другої.
обов'язково представники газового господарства, а решта бажаючі. Комісія знає, кого запросити і запросить. Обі сторони запросить. І...
Я, наприклад, проти.
Чого?
Бо тому що робити клоунів з депутатів, це теж ненормально. Проголосували, це не проголосували для того, щоб там хтось будувався. Розумієте? Там проголосували для
Але погано було вивчено питання.
Добре, я сформулював рішення, прошу голосувати.
Там не знали площі, нічого.
Тому і все депутатам говориться, якщо є спірне питання, вийти на цю земельну ділянку, то що той участок і вивчить його нормально.
Так, голосувати голосом, прошу.
Проти.
Так.
Бонзар.
Утримався.
Так, тут проти.
Буджак.
Утримався.
Гаврилаш.
За.
Гуцуляк.
За.
Даниш.
За.
Кедик.
За.
Кіндрачук.
За.
Ковбус.
За.
Кравчук. За. Крох.
За.
Музичка. За. Новосельський.
Утримався.
Сидорак. Сливка.
За.
Сливчук.
За.
Совик.
За.
Терлецький.
За.
Токарик.
За.
Шиванаш.
За.
Яворський.
За. Так. Про розгляд звернення міського голови Яворського до сесії Городенківської міської ради. А, я перепрошую, так.
Калькулятор помало рахує.
Троє утрималось, один проти. Прийнято.
Рішення прийнято.
Пане Юрій,